Друзі, привіт-привіт! Мене звати Зоряна, ви на каналі Bookmirror. Я дуже довго не знімала відео, точніше я знімаю відео, але воно є з певною ідеєю, тому що на нього треба трішки більше часу, як виявилося. Вже пішов сніг, добре, що не Новий рік, але маю бажання показати вам свої невеличкі, насправді, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 10 і ще дві книги в дорозі. Я покажу вже їх наступного разу. Але хотілося б показати свої такі осінні покупки, книжкові покупки. Ті книги, які зараз в дорозі, вони вже будуть таким зимовим варіантом. Ось, тому що ж ми робимо? А що ми робимо? Ми спочатку вип'ємо трішки кави. Amazing. Перш за все, мені хотілося показати оцю неймовірно красиву книгу від Вавилонської бібліотеки дібісі П'єр там тим часом у дофаміновому місті. Вона дуже красива, друзі, це неможливо передати. Я хочу показати. По-перше, дуже гарні ілюстрації, якісний папір. Так само всередині ось є така красива, показую, розгортаю, така красива обгортка. Я ще не почала її читати, але мені дуже сильно кортить. Дуже сильно кортить. Нагадаю, читала я дібісі П'єра, подивіться, яка краса. Подивіться, яка краса. І ось це знайоме багатьом, хто колись працював на Windows <laughs> і знає, що це. Так як я читала Вернона, так як я читала Сніданок з Борджіа, дібісі П'єр в цій книзі буде говорити про тригери сучасного часу. Так, саме про те, чим займається молодь, про дофамін, про самотній батько Лон, щосили намагається впоратися з життєвими реаліями. Він втратив дружину, з роботи скоротили, грошей ледве вистачає, а донька 9-річна Шелбі Енн вимагає телефона, а ще тигра розважальну програму до дня народження. Ось, це все стосовно сучасних технологій, стосовно того, стільки часу, стільки сил і ще стільки всякого різного вони можуть в нас забирати. Дуже цікаво. Переклад цієї книги зробила Дуже шаленсько гарним, я трішечки сторіночок полистала і почитала. Наталя Гончар. Це саме та Наталя Гончар, яку я підозрюю, що, можливо, вона пише краще, ніж сам дібісі П'єр. О, пробачте мене, дібісі П'єр. Але в неї неймовірний переклад був Вернона, від якого я просто не могла відірватися, тому що це було скаженсько дуже гарно. Тому ось така книжкова покупка. Я замовляла її як передпродаж, і в мене теж на передпродажі. Вавилонська бібліотека взагалі анонсувала дуже багато гарних книг, тому я кожного разу, як з'являється якась нова книга на передпродажі, обов'язково її замовляю. І ось ця книга, вона теж у мене є. Наступна історія. Якось я гуляла Подолом, і, звісно, я не могла зайти в Віват, що знаходиться на Сагайдачного. І, звісно, я там не могла купити «Людину у високому замку» Філіпа Діка. Мене дуже зацікавила анотація, це альтернативна історія. Якби Другу світову війну виграла Японія та Німеччина. І дуже цікаво читається, спойлер, я її зараз читаю паралельно ще з іншою книгою, але настільки гарно читається, коли тобі здається, боже, як добре, що ти не народився в тому часі, або як добре, що ти не живеш в тому світі, який описує тут автор. Але з іншого боку, якщо поглянути на сучасний світ, то who knows, де гірше. <laughs> Це таке, знаєте, дуже, дуже ситуативно. Але коли ти звикаєш про те, що якась є певна нація в світі, яка є дуже розумною, яка вивчає передові технології, запроваджує передові технології, а тут в книзі ця нація, ну, зовсім таки трішки інша це все. І навіть невідомо, який з реальності є насправді кращим. Читається, по-перше, це моя ще перша книга Філіпа Діка. Я не можу не сказати, що у мене з'явилася ще одна його книга, тому що мені дуже сподобалося, як він пише, просто дуже сподобалось. Це було легко, це було дуже приємно, це було невимушено і захопливо. І наступна його книга йде «Затьмарення». Я про цю книгу зовсім мало знаю, якщо чесно, мені її подарували. І це один із самих його найкращих і найвідоміших романів. Сам автор його вважає найвдалішим і цінував чи не найбільше з усього свого доробку. Хоч і роман вважається фантастичним, власне, фантастики в ньому не так уже й багато. Окрім того, що подія відбувається в Каліфорнії 90-х років, фантастичного колориту надають хіба кілька невідомих технологій, завдяки яким роман зажив слави предтечі кіберпанку. Коротше, це постмодерністський роман з подвійним дном. З одного боку, захопливий детективний сюжет, чого насправді дуже сильно хочеться. Ви знаєте, я сьогодні зайшла в книжковий просто подивитися. Звісно, я не просто подивилася, але то вже буде пізніше, в грудні.
В грудневих покупках. І мені так хотілося якогось детективу, якогось закритого такого детективу, зимового читання, якогось трилеру. Тому я буду ще в пошуку, що саме мені чого хочеться. Але тут, ось дивіться, теж захопливий детективний сюжет, наркотичні субкультури, агент поліції, що працює під прикриттям, який тримає читача в напрузі. Видання Комубук, які неприємні таємниці відкриє стеження за самим собою, бо на ці питання намагається знайти відповідь головний герой роману Боб Арктор. І так, вип'ємо. А наступною книгою я не могла оминути, ось в мене навіть чек ще лишився. Страшне просто. Я не могла оминути Джонатан Сафран Фоєр «Страшенно голосно і неймовірно близько». Я дуже багато чула за цю книгу відгуків. Вона була російською мовою, у мене не було бажання її купувати. І коли її побачила, побачила її давно, але я ходила навколо неї, дивилась, задивлялась, задивлялась, і потім настав той день, коли я все-таки зрозуміла, що я маю прочитати цю, можливо, навіть трішки детективну історію про події 11 вересня, про хлопчика, чий батько загинув внаслідок терористичної атаки на торгові центри «Близнюки» в Нью-Йорку. А ще мені в книжковому дуже красиво заклеїли тут цінник. Ось тільки гляньте, який це милий цінничок тепер заклеєний. Читала телеграм-канал «Непозбувний книгочитун» і побачила, як авторка даного каналу сфотографувала книгу Арчибальда Кроніна. Вона, здається, «Три любові» сфотографувала і сказала, чому я досі не була знайома з цим автором. А я ходила, дивилась, дивилась на автора, читала анотації і подумала, ну, я якось куплю книги, якось куплю ці книги. І тут, коли я прочитала її відгук, коли вона замовила, здається, 3 чи 4 його книги, щоб прочитати, я не могла обійти повз і не замовити собі, не замовити, купити собі. І, звісно, я собі купила «Юдине дерево» Арчибальд Кронін. Шотландський письменник, автор численних бестселерів, серед яких найвідоміший «Цитадель», «Юдине дерево», «Три любові». Відійшовши від справ, Дейвід Морей оселяється у Швейцарії та тішиться усіма перевагами, які дає багатство. Але за плечима у нього сповнена знегоди труднощів юність, і ціною теперішніх його статків є зрада, адже колись Дейвід Морей зрадив своє кохання, і пам'ять про цю зраду нікуди не поділася. Я так собі розумію, що це книга рефлексія, що це книга такий, як, можливо, якась психологічна проза.
Мені такого хочеться прочитати, дуже хочеться прочитати, тому це буде перший мій твір знайомства з автором. Може, скільки знайомств тепер, просто неймовірно, дуже багато <laughs> знайомств. Ось тому обов'язково розповім. Ще один автор, ще буде одне знайомство. Алан Лайтман «Сни Айнштайна». Я не могла не купити цю книгу після рекомендації Аліси з каналу. Я не могла не купити цю книгу за рекомендацією Аліси з каналу PeakeweekPapers, тому що мене саму дуже зацікавила анотація. Це про сновидіння, про час, який нібито наснилися молодому Альберту Айнштайну, коли той працював у Бернському патентному бюро, водночас розробляючи свою теорію відносності. Книжечка дуже тоненька, вона, знаєте, скільки вона? 108 сторіночок. Я подумала, що вона тоненька, можливо, я її застосую в якесь щоденне читання, там марафонське читання 3 на 3, 5 на 5 або щось типу такого. Але сама задумка мені дуже була цікава, тому ось вона у мене є. Наступною книгою, ви знаєте, після прочитання Юпака Сайгона, мені дуже хочеться ще познайомитися з його творчістю з творчістю автора. Іншу його книги, виявляється, в нього дві книги ще є. Є «Грязь» і ще одна, назву не пам'ятаю, не скажу. Але дуже тяжко знайти. Мені особисто було тяжко знайти. Я сподіваюся, що, можливо, вона з'явиться на OLX. Я там собі поставила дзвоник на це. Але дуже хотілося щось прочитати проживання 90-х, 2000-х років, як це все відбувалося. Тому повз мене не могла пройти Ніна Кур'ята та її «Дзвінка». Ця книга про те, як це народитися українкою в СРСР, відчути на собі спочатку радянську пропаганду і мовну дискримінацію, а потім упередження земляків з інших регіонів. Створити та втримати власну ідентичність дзвінці допомагає сім'я. Саме родинні історії та сімейне виховання сіють у ній зерна сумніву стосовно того, а чи варто вірити тому, що говорять у школі, пишуть у газетах і брешуть по телевізору. Я загасила. Зараз загасила, зараз буде, знаєте, як в театрі <laughs> відкривається закулісся. Фу. Як відкривається закулісся і летить оцей театральний такий, ну він дуже пахучий дим. Життя починається з бабиної хати і веде до великих міст. У селі назви літніх місяців наче зірвані з клумби і грядки. Там співають колискові і заговорюють переляк, розказують про голод і війну, не те, що в підручниках. Це світ Це світ знайомих речей, бобіного магнітофона і радіо з чорного лакованого дерева з білою мереженою тканиною ззаду. Там у місті все роблене на показ і на оцінку. Там учорашні селяни крутять кучері, купують босоніжки на пробці і, відчепіривши мізинця, переходять на російську. Там байдуже журі слухає український вірш, тільки якщо його декламує дівчина у вишиванці. Кур'ята пропонує засіб від забуття, тільки замість євшан-зілля у його складі алоє з драконячими погонами хвостів, правдиво гострі спогади. Ну хіба не мило? Ну хіба не мило? Я не могла пройти повз цю книгу, тому що я от навіть зараз читала, мене аж сльози накочуються. І мені дуже хочеться її почати читати і саме провідчувати ось це. Тож маю дуже швидко знімати, бо в мене просто завершується пам'ять. Свічка згоріла, розплавилась, каву допиваю. Так, і лишились три останні книги. Я не могла пройти повз додрук, саме під скляним ковпаком, Сільвія Плат. Це неперевершено красива книга. Я маю її показати просто, ось ви бачите. Так як я читала відгуки за неї, кажуть, що ось це все дійсно дуже їй пасує. Що книга насправді вона красива, рожева, вона така дівчача, але вона дуже сумна і розказує історію саме Сільвію Плат. Це є автобіографія, письменниця покінчила життя самогубством. І ця книга була надрукована після її смерті. І, типу, ось цю книгу вона саме писала до самогубства. І тут такі, знаєте, всі причини того, що саме з нею відбувалося, як це все було. Видавництво «Старий Лев». Звісно, я коли побачила, просто з нею і відразу і пішла на касу. Теж в книгарні я побачила Вільяма Фолкнера «Світло в серпні». У мене є Фолкнер «Шум і лють», і коли побачила «Світло в серпні», звісно, мені потрібно було її взяти. Мені дуже подобається американська класична література, а я обожнюю Стейнбека. І «Світло в серпні» теж я мала була придбати, бо я постійно тепер переживаю, що ось такого роду книги я потім, як захочу їх прочитати, з них буду їх тут розказувати, а я не зможу їх дістати, от просто не зможу дістати, тому що їх уже розкупили. Це просто шаленство. Що ми маємо? «Світло в серпні», Вільям Фолкнер, американський класик. Я люблю американську класику, тому я купую її, не дивлячись на анотацію, тому що я просто впевнена, що це є щось суперово класне. До читання. І На днях дуже випадково опинилася на Подолі і відкрився Плекай, але я якраз була саме до відкриття, вони працювали лише в тестовому режимі і забігла буквально на 10 хвилин побачити, що саме. Друзі, неймовірно, дуже неймовірно гарно. Мені настільки сподобався дизайн, настільки сподобалась задумка, і це так прекрасно, коли там продається пиво, що там можна випити пиво. Це дуже прикольно. Я не куштувала пиво і каву, але я там придбала книгу. Чарльз Діккенс, Девід Коперфілд. От, думаю, якраз зимове читання. А мені здається, що в Діккенса можна взяти будь-яку його книгу і читати зимове читання. Тому що це вікторіанська епоха, тому що тут все по-правильному. Тут або є гарний і позитивний герой, і він тільки такий, або є якийсь негативний герой, який відразу ти розумієш, якийсь як злочинець, що він таким і є, і він таким і буде до кінця, і його буде в кінці кінців покарано або долею, або правосуддям, або кимось іншим. Так от. І тому його книгу я теж не могла пройти повз. У мене є дуже гарний досвід з Діккенсом. Я читала лише його «Великі сподівання», що мені нереально сподобалась його мова, його використання зворотів, його просто такий, знаєте, опис, ось ці всі будиночки, ось ці всі вулички, ось ця вся любов до старовинної архітектури, ось ця вся любов до якихось муслінових таких платтів, до якихось інтелігентних чоловіків, до джентльменів, до красивих віконних рам, до дерев'яних світильників, до дерев'яних підсвічників. Мені це шаленсько подобається в його творах, і я сподіваюся, що тут я побачу. Девід Коперфілд – це, я так розумію, я тут буду рости разом з головним героєм, я буду слідкувати за його життям, і я прослідкую, як він змінювався. Девід Коперфілд говорить про любов і жорстокість, розчарування та душевну щедрість, вдалі нагоди, яким так і не судилось збутися, та щасливі випадки, котрі так і не принесли нікому щастя. Хлопчик, що народився після смерті батька в любові простої, але щирої жінки, виріс та пізнав або побачив на своєму життєвому шляху практично все, що тільки можна було собі уявити чи вигадати. І тепер він міркує про те, як зберегти вірність собі, дорогим людям та добрим думкам. Обов'язково до прочитання. В зимовому читанні, я сподіваюся, що я таки це прочитаю. Книги вже закривають повністю мене.
Друзі, я вам дуже дякую за перегляд. Я дуже дякую, що ви підписані на канал. Дуже дякую, коли ви ставите вподобайки, коли ви коментуєте шаленсько. Підкажіть, будь ласка, що ви купували або що ви плануєте прочитати на зимові свої читання. Я зараз дознімаю один цікавий ролик, який викладу вже після покупок на канал. Сподіваюсь, я його доб'ю таки і змонтую вчасно, і мені вистачить пам'яті на телефоні, щоб все це записати і продемонструвати. Тому я вам дуже дякую за перегляд, я вас всіх люблю, цілую, обіймаю. Гарного вам дня!